Плиточка в нас тут має бути вкладена. Раз, два, три отвора. Ну і хочеться воно, як знаєте, щоб все так, ну, тютічка в тютічку. Ну, скажу вам чесно, я і тако вроді з математикою дружу, ну вічно десь в мене щось трошки зміщене і ще щось. От показую вам годний лайфхак. Маляри залишили склохолст, беремо такий склохолстик, вирізаємо шаблон по нашому керамограніту. Все, вкладаємо цей шаблончик, де має бути плиточка, і раз-раз по каналізації підрізаємо. Чим дуже файно склохолст, що він максимально легенько підрізається за допомогою малярного леза і не рветься, бо з картоном трошки, ну, важче. Але не завжди є склохолст, тому можна і так, і так. Так, все, короночки підібрали, чик-чик. Є. Далі беремо наш шаблончик, все, положили на керамограніт, короночку приставили, олівцом все обмалювали, раз, два, все гарнесенько перенесли. Справа така, тут вже максимально легко, бо вже є від чого відштовхуватись. Беремо такий з водостійкого Д В П шаблончик і загризаємося. Коронки використовую Victory Tools, блін, реально, супер коронки, ресурс в них немаленький. Ну скільки, я оце десь дві хвилини та й висверлів. А маленькі вони взагалі максимально бодро йдуть. І цінова політика на них теж доволі адекватна. сімдесята короночка, щось там триста гривень. Відповідальний момент. Я б сказав, найвідповідальніший. Примірка. Е, ну, я знаю себе, що... Ну, блін. Ладно, щас подивимося.
Думаю, з каналізацією буде проблема.
А?
З каналізацією треба буде розсверлювати чуть-чуть, бо вона криво стоїть.
Да. То є життя. То є життя, Вадик.
Що, попав? Є перестав. Старий дід та попав.
Чоловіче. Дивись. Ну що ти?
О, боже.
Ну що ти хочеш? Вот тут гарнесенько.